Доброго дня! На огляді будиночок 278 метрів квадратних. Це загальна площа по будинку 195. Є місце для парковки трьох автомобілів. На ділянці 7 соток. В будинку, як ви бачите, вже є кондиціонування. Також в комплектації присутній камін. Тераса навколо будинка з двох сторін. Територія у нас облаштована рулонним газоном і також зроблений автополив. Ділянка двохрівнева, 7 соток з деревами. Тут, як ви бачите, на території у нас присутні соснові дерева. І, по суті, це сформувало такий рельєф, як ви бачите. Дуже затишно. По суті, будинок знаходиться в лісовій зоні, середину лісополоси. Є вихід на терасу з вітальні, з кухні. Навколо будинка зроблена дренажна система. Вся вода відведена від будиночка в дренажку. Стосовно комунікації, в будинку 20 кВт, три фази. Каналізація у нас тут орієнтовно 9 кубів. Пропонуємо ознайомитися з плануванням. На початку, значить, у нас встановлена шафа, є автоматика, отак схована. Далі ми потрапляємо в гостьовий санвузол. Санвузол має тут туалет, душ-кабіну. Далі ми бачимо з вами вітальню, в якій встановлено камін. Камін так цікаво завантажується. Це скло термостійке. Камін працює на опалення, тобто перший поверх повністю можна за рахунок каміну опалювати. Ще на першому поверсі є кімната. Кімната ця може бути як гостьова, кабінетом. Тут так само, бачите, вже встановлений кондиціонер. Тут встановлений кондиціонер. В будинку повністю сюди встановлені кондиціонери. Також облаштована кухня. Кухня у нас, здається, з технікою. Холодильники, два холодильника. Мілле. Посудомийка. Ось тут. І Ось так виглядає кухонна зона. Є вихід на терасу. Досить комфортна вітальня. Отак ось. Зараз давайте ще ознайомимося з технічною стороною будинку. Ось тут у нас технічна зона. Встановлений котел, бошовський бойлер. Є шафа, там гребінка теплої підлоги. І тут ще шафа для різних речей. Ось так це все влаштовано. Пропоную піднятися на другий поверх, ознайомитися з другим поверхом. На другому поверсі у нас є три кімнати, два санвузли і гардероб. Також присутня утеплена мансарда. Почнемо зліва направо. Так, перша кімната. Також з кондиціонуванням. Є гардероб. Ось тут такі невеличкі. Далі ми потрапляємо в другу кімнату. Спільний санвузол з можливістю встановлення ванни. Ось такий санвузол. Вид. Ну, мастер спальня. Мастер спальня у нас має власний санвузол. Ось так виглядає санвузол спальні. І хорошим, звичайно, бонусом в даному будинку це утеплена мансарда. Мансарда утеплена, проведене освітлення, вентиляція. Є вікно. Такий вихід. Тут десь приблизно 40 метрів квадратних. Можна облаштувати як сезонний гардероб.
Запрошуємо на перегляд готових будинків. Будемо вдячні, якщо ви нам поставите лайк, підпишетесь на наш канал. Для нас це хороша мотивація знімати для вас огляди готових будинків. До зустрічі на каналі Ready House.